Приблизно 28 років назад у нас народився молодший син, і в 3 місяці <clears throat> у нього почались судороги. Десь 2-3 рази в день, а потім кожну годину. І ми поїхали до лікаря, він сказав, що він дуже хворий, вірусний енцефаліт, і якщо виздоровіє, це 20% давали, то не буде нормальним. І ми боролися, молилися за нього, вірили, що якщо Бог дав, то він буде здоровий. Він вже сам не їв, випали волоси, перестав бачити. І в якийсь час Бог до нього доторкнувся. Він почав одужувати. І приблизно за неділю його вже сказали, що мати погукали, що ти можеш бути вже з дитиною. І через 3 неділі його виписали з лікарні. На сьогоднішній день у нас є внучка вже. Він здорова людина, Бог таке чудо зробив. Також у нас тільки почалась церква, і люди дивилися, що буде з пастором, у нього дитина і хвора дитина на такій межі смерті. І Бог зробив це чудо, і ми багато років його запрошували прямо там біля кафедри на сцену, він свідкував. Я кажу, це дитина, яку зцілив Бог. Таке чудо. Ну і випробування для нас з дружиною. Ну, в перші дні війни ми з Запоріжжя, і це було з одного боку, ну, так, ну, дуже-дуже для нас, ну, неочікувано. І ми чекали, вони візьмуть Запоріжжя чи не візьмуть Запоріжжя. І потім, коли стало зрозуміло, що під Запоріжжям їх зупинять, у нас стало питання прийому біженців з тих територій, де вони захопили.
Також допомоги людям, як організувати служіння в церкві. Ми організували кожен день молитву. Десь біля половини церкви виїхало з Запоріжжя, але людей побільшало. На сьогоднішній день десь вдвоє більше, чим було. У нас два потоки служіння, і тому прийшлось перебудовувати все. Одне, що ми зробили, це розподілили церкву, як сказав Мойсей, на 100, на 10, на 50, щоб піклуватись про людей, які прийшли в церкву, проходили там якесь наставництво, душопікунство. Тому все помінялося. Помінялись служителі, бо частина виїхала, частину вже нових поставили. Таке Бог робить. Також наше відношення до військових трохи змінилось. Ми за них молимось, благословляємо, допомагаємо, бо у нас дуже близько фронт, приблизно 40 кілометрів від Запоріжжя. І Бог робить свою справу. Ми відчуваємо, що на нас дивляться люди. Тому у нас в Запоріжжі більше 20 церков. Я як старший по Запоріжжю єпископ, і всі дивилися служителі, ми залишимось чи не залишимось. Так, ми залишились, у нас також навіть не було сумнівів, що ми тут потрібні, і Бог буде робити свою справу, і Бог робить її. Тому дякуючи Богу за все, що ми можемо зробити для Нього. Одне питання для всіх, коли ж закінчиться війна, але ми розуміємо, що це час, коли Бог нас до чогось більшого готує, до пробудження. Ми багато років молились, коли буде це пробудження. І відчуваємо, що ми дуже десь близько, але ще чекаємо. Чекаємо закінчення війни, чекаємо, щоб Бог почав діяти, може, і як багато скалічених людей, щоб були чудеса, коли Бог піднімає, щось робить. Тому ми чекаємо, молимося і чекаємо, і десь очима Божими бачимо, що Бог переверне зло на добро. Ми побачимо багато добрих часів для нашої країни в ім'я Ісуса.
Я так думаю, що у нього таке це стресостійкість. Якщо я така емоційна людина, то він мені здавався завжди такий дуже спокійний. Я думала, що йому, ну, не те, що все рівно, але я думала, що він так не хвилюється, що так, коли дітки хворіли, коли от він торкався, як у нас синок дуже хворів, то у мене спочатку, як знаєте, земля уходила із-під ніг. І я плакала і казала, ну як це так, Бог нам дав такого гарного синочка, як таке може статися? І він казав, Бог, він ізсилен його зцілити. І ви знаєте, я дякую йому, що він казав, тобі не треба плакати, а тобі треба просто молитися, читати Слово Боже, довіряти Богові. І він його зцілить. І ви знаєте, так і сталося. Я дякую за роки життя, дивлячись на його стресостійкость, і коли він спілкується з людьми, вони навіть на нього можуть накричати, там, щось сказати йому образливе, а він тільки улибається і каже, все буде добре, і каже їм якісь слова підтримки. І мене це дуже-дуже торкається. Я хочу теж так більше і більше бути стресостійкою. Особливо зараз, під час війни, воно дуже-дуже зараз так воно склалося, наклалося і в нашій області, і так, і в сім'ї, і там, і повиїздили діти старші, і так, і було дуже якось, знаєте, неприємно, боляче. Ну, якщо я дивлюся і, ви знаєте, більше відчуваю Бога всередині, то я теж стаю більше спокійною. Так що дякую Богу за все.